Навушники є надважливим елементом ігрової периферії, особливо якщо ви граєте в шутери чи подібні ігри, де необхідно пильно довкола прислуховуватись. Сьогодні ми розглянемо навушники, які чудово виконують цю задачу, а саме hator hypergang evo. Я Ященко, приємного перегляду. Навушники hator hypergang evo – це вже друга версія моделі Hypergang. І від своїх попередників відрізняється наявністю пульта керування на шнурі та, власне, неможливістю цей самий шнур від'єднати. Довжина його становить сто десять сантиметрів, а також в комплекті йде подовжувач з розгалужувачем довжиною сто п'ятдесят та п'ятнадцять сантиметрів, тому дефіциту довжини ви точно не відчуєте. Мікрофон навушників вразив своїм звучанням. В Discord або TeamSpeak
Я чую кожного і кожному.
чує мене. Закадровий голос, звичайно, писати я б не радив, але для спілкування чи стрімінгу цілком згодиться. Згідно традиції, Hator мікрофон зйомний та укомплектований вітрозахистом. На відміну від маленьких маршалів, вуха в яких синіють вже після пари годин використання, у hypergang evo такої проблеми немає. Чаші навушників повністю закривають вуха. Оголів'я та амбушури виконані із м'яких приємних матеріалів, що вкупі з легкою конструкцією забезпечує комфорт при використанні. В принципі, ви можете відчувати необхідність розслабити голову, особливо якщо ви носите окуляри. Тим не менш, щоп'ятниці ці навушники проходять восьмигодинне тестування в C S G O і, повірте, зарекомендували вони себе як доволі комфортний девайс. Стосовно шумоізоляції, у вас, як у користувача, не буде абсолютно ніяких питань. Сторонні шуми при використанні ви не почуєте і вся увага буде зосереджена на грі. Але, по-перше, питання можуть бути у ваших сусідів, якого дідька ви так волаєте вночі. А по-друге, питання можуть бути у тих, з ким ви спілкуєтесь. Звук з навушників чудово ловить мікрофон і, скоріш за все, вам прийдеться підкручувати чутливість в TeamSpeak, Discord чи де б ви там не сиділи. Комплектація. Навушники проходять в фірмовій жовтій коробці з ось такою зручною ручкою. Кришка фіксується за допомогою магнітів, відкрив яку вас зустрічають самі навушники, а з ними й запах пластику. Знизу схований шнур та конверт з дріб'язком. В конверті розташувалися мікрофон, подовжувач, розгалужувач та липучка для кабель-менеджменту. На відміну від попередньої моделі, у hypergang evo додали пульт керування. Особисто я вважаю двостороннє компонування максимально незручним, але воно тут є і на цьому спасибі. Стосовно позиціонування, єдині ігрові вуха, якими я до цього користувався, були SteelSeries Siberia ві два, тому порівнювати особливо нема з чим. Тим не менш, можу сказати, що Hator дуже близькі по дальності і детальності сприймання звуку. І як приклад пропоную подивитися пару відео із моїх каток.
Backside.
Один C T.
Ну дай я поставлю.
Кухня будет один. Там Саша слышит.
Минус backside.
Last у мене, last jungle.
Хорош.
Хорошо.
Коротше, один був за коробкою. Один під Б! Шурік, двоє в тебе, двоє в тебе.
Куда иду? Short Б.
Не, через апарти, апарти.
Б двое. План Б. Хорошо. План у нас.
Ще один, ще один тут.
В доме. Кинул огонь. Не пройди.
Його накоцали пізда, його накоцали пізда, оце що тут був тільки що.
Він два-три хіта зловив. Отже, що нам пропонують Hator Hypergang Evo? Почнемо з плюсів. Одні з найбюджетніших навушників в своєму класі. Друге, мають зйомний мікрофон з дуже гарним звуком. Можливо, я справді давно не користувався сучасними навушниками, але в порівнянні зі старою Сайбірією це просто небо і земля, тому мікрофону однозначно величезний плюс. Третє, вони комфортні, мають м'яке оголів'я та амбушури. Четверте, і саме для мене важливе, мають чудове позиціонування в іграх. В цьому, до речі, ви можете переконатися особисто, завітавши на мою сторінку Twitch. Посилання я залишу в коментарях. Тепер по мінусах. Перші два дні від них буде помітно віддавати запахом пластику. Амбушури навушників не утримують звуки всередині, і мікрофон з легкістю їх захоплює. Тому, коли зайдете в Discord чи TeamSpeak, обов'язково підкрутіть чутливість вводу. Незйомний шнур. Так, я в курсі, що Hator комплектують свою продукцію комп'ютерні клуби. Так, я в курсі, що різна шпана з радістю забере ці навушники з собою додому. Але хотілося б, щоб було дві моделі: одна під комп-клуби і одна для звичайних користувачів. Адже якщо шнур все-таки вийде з ладу, це стане проблемою, бо просто докупити новий у вас вже не вийде. Загалом навушники мені зайшли. Це вже третій і точно не останній продукт Hator в моєму сетапі, тому можу сміливо рекомендувати їх до придбання. Вам респект, якщо додивилися це відео до кінця. Напишіть в коментарях, що складаються ваші сетапи, а з вами був я, Ященко. До нових зустрічей!